Сьогодні у нас кукінг, і ми з вами приготуємо ось такий неймовірний торт без випікання. У нас буде не простий, а з мандаринками. Нам знадобляться мандаринки, логічно, тістечка Савоярді, завдяки якому у нас і вийде тірамісу. Походу, як завжди, розберемось. Нам потрібно зробити пюрешечку, в яку ми будемо макати наше печиво. Замість кави, як зазвичай, беремо чисті мандаринки, знімаємо з них шкірочку і просто снідаємо. Нащо нам те тірамісу?
Знов.
І додаємо наші мандаринки в блендер. І скільки нам їх потрібно, я скажу пізніше, тому що цей рецепт повна імпровізація. Привіт! Типу, у нас до цього було по-іншому. Цей рецепт ми робимо чисто по моїй інтуїції.
Цей день настав.
І за кінцевий результат відповідатиму я. Десь забагато відповідальності.
Дуже.
Я не знайшла нормального рецепту, всі занадто ускладнені. А ми з вами таке не любимо.
Точно.
Мандаринки перебиваємо у блендері. Має вийти ось така пюрешечка. Далі беремо сито, перетирати нашу пюрешечку.
Нам потрібен сиропчик.
Залишається, можна з'їсти. Проте краще не треба. Тут наче Армагеддон стався. П'яти мандаринок в мене вийшло ось тільки сиропу. Я думаю, буде достатньо. Переливаємо його в каструльку.
Даємо ложечку цукру.
Дивіться по тому, які у вас мандаринки. В мене солодкі, тому я думаю, більше не потрібно. І доводимо сиропчик Тільки не забувайте постійно помішувати.
до кипіння.
Поки охолоджується сиропчик, зробимо мою улюблену частину. Крем. Багато крему. На маскарпоне п'ятсот грамів, вершки п'ятсот грамів, щоб жирність була не менше тридцяти трьох відсотків. Інакше вони просто не зіб'ються. Цукрову пудру і різні приправки. Тут ви дізнаєтеся мій секрет спайсі смаколиків. З двох мандаринок натираємо цедру у велику глибоку тарілку.
Додаємо вершки і на маленькій швидкості їх трішки збиваємо. Коли з'явиться ось така пінка, десь грамів сто п'ятдесят.
додаємо цукрову пудру І взбиваємо далі Я не хочу робити вже ніякий торт.
до м'яких піків.
Я хочу просто з'їсти цю всю тарілку крему. Беремо маскарпоне Разом ми їх не збиваємо, а просто
і додаємо його до крему. на маленьких обертах перемішуємо.
Яке ж воно класне вийшло! Тримаємо себе в руках.
Додаю мандаринову цедру, ваніль, капельку рому, корицю, імбир, мускатний горіх.
І тепер це все разом Дивіться, яка краса вийшла!
перемішуємо.
Знаєте, яка найкраща частина приготування? Ось така. Потрібна форма, Дістаємо печенюшки, змочуємо печенюшку у нашому сиропі Ем, рубрика «Мар'яна і геометрія».
пергамент. та кладемо у форму. Пишемо, як сюди вставити другий ряд.
Якщо
додати трішки зусиль,
то наче виходить.
Як тобі таке, Ілоне?
А знаєте що?
Воно трішки розмокло
і помістилося. Беремо наш крем, відро додаємо зверху.
і так багатенько
Знову беремо печенюшки,
змочуємо їх і кладемо зверху. Тик, тик, тик.
І знову зверху додаємо крем.
Яка краса вийшла!
Далі беремо какао і мигдалеві листочки.
Посипаю зверху мигдалем і какао.
Готово! І всього лиш навсього десять годин пройшло. Зверху можна ще прикрасити мандаринками, але я вже не хочу цю красу псувати.
Правильно.
Його потрібно поставити в холодильник, щоб він там Але ви ж мене знаєте.
пропіталось.
От що-що, чекати ми не вміємо. Ну, я хочу спробувати вже. Зараз відріжу кусочок.
Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Але нехай тортик постоїть все ж таки трішки в холодильнику, тоді він буде ще смачніший.
Чотири я вже з'їв.